Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квітковий джаз. І хочу сьогодні поділитися з вами таким комплексом, ЖК-комплекс, який називається Авторський. Це такий комплекс современний наш, дуже гарний, і дуже багато тут рослинок інтересних таких всяких. То я заради тих рослинок туди <laughs> прогулюємося, ходимо. У них так гарненько все кругом посаджено, багато хвойних, але не знаю всіх назв, тож просто хочу вам показати ці гарні рослини, які там присутні. Багато кущиків. Їх тут так гарнесенько стрижуть. Гарний комплекс, там є площадки для діток, для дорослих, для молоді. Все в них там знаходиться. Бачите, такі інтересні, як почвопокровні хвойні якісь кущики, навіть не знаю, таких не бачила. Злаки там є, такі сакури. Гарно підстрижено все. А ці туйки такі, як з мереживом. Ці нові прирости дали. Краса, одним словом. Просто краса. А вночі тут як гарно, тут все підсвічується, сам цей будиночок підсвічується. Дуже гарно. І всі ці рослинки, цей садочок в них теж підсвічується.
Такі варієгатні листочки гарні. Відео вийшло дуже довгим. Щось я <laughs> цей раз вам забагато не знімала всього, але ж вже думаю, ладно. Такі прогулянки були в мене. Яка краса. Яка краса голубенька. Морозники вже повідцвітали, але ж ще квіточки є. Бачите, тут в них все, що хочеш. І гортензії в них там є, я там не знімала, то з другого трошки боку. Ці, як вони, не пеларгонії, як вони називаються, забулась, в общем. Якраз підстригали хлопці кущі, спіла вам познімати. Всякі різні кольори. Цей комплекс і влітку, і восени гарний, і весною, звичайно. Він міняється з тими рослинками. А рослинки міняють колір. Краса. А небо таке голубесеньке. Голубеньке, голубеньке. Там, бачите, такі злаки, там є і заячий хвостик. Всякі різні. Різні всякі. Ось так виглядає. Гарно. Там і парковка є така велика. А це, бачите, тут ж побачила спірею Голд, вона, по-моєму, називається. Як ця, у нас кажуть на неї невеста, але це, бачите, вона не зелена, а золота. Її підстригли такими кульками. Ну, дуже гарно.
Гарне листячко. Ось так все виглядає. Це ще один дом, будиночок строїться. Дивіться, який каштан рожевого кольору. Гарні ці каштани теж. Який колір насичений. Цей будинок ще не достроєний. Так що, і всі вони так дивляться на море. Цю рослинку не знаю, як називається. Схожа на акацію, але я не знаю. Воно, не воно, не воно. Каштанчик дуже гарний. Вітер такий якраз був. Так, а тут я вже знов роблю посадки. <laughs> Купила собі цих ще квіточок. Купила сурфінію. Дівчинка сказала, що це сурфінії. Ось такі маленькі вони, але вони розростуться. Тож саджаю їх в один горшочок. Одна така червона, похожа на грозове небо, чи як воно там називалося, і такі синенькі. Щось сподобався мені цього року дуже синій колір, <laughs> не знаю що, понакупляла, висаджую ці квіточки. Замовила собі ще також цього Ваньку мокрого бальзамінчика. Мені прислали три кольори: білий, рожевий і мав бути помаранчевий, але щось я не бачила, що він помаранчевий. Це так моя пеларгонінька розцвітає. Тут поставила такий горшечний садочок собі зробила. Немає місця. Немає місця, тож висаджую їх на всякі підставочки.
Ще милуюся своїм львіним зевом. Камера не передає, а це ж той жовтий такий колір, він як просто лимон. А цей білий як зефірка. Такий гарний. І червоненький. Червоненький, прям такий бархатний. Теж гарний колір. Ну, ще мої аквілегії, бо вже скоро перецвітуть. Набирають ці насіннячко. А це ранункулюс. Мій вже розцвів, теж вже скоро буде осипатися, тож хочу його ще запечатлеть на відео, щоб помилуватися. Це маки. Так розцвів гарно. Діти обривають бакопа. Це теж заказала собі ще бакопу, отаку синю і біленьку махрову. Це мої пітуньки, дощик шов. Купили собі отакі фонарики на сонячних батарейках. Тож вночі тепер світять. Цей трошки щось похилився. Треба. Вночі їжачки приходять, бігають. Я їм залишаю корм котячий, вони їдять. А дивіться, як гарно розцвіла плющелисна пеларгонія. В мене розквітла. Це перша квіточка, що розквітла. Колір дуже гарний. Такий якийсь фуксієвий. А ті ще тільки нарощують зелену масу і набирають собі. А перчик цвіте і навіть вже зав'язав. Це острий перчик, гіркий. Це моя гвоздичка, то, що я сіяла. Ну і все, вже кульбабки повідцвітали. Краса. Вже чекаємо на літо. Весна холодна, весну перезимуємо. Будемо чекати літа. А це бояришник. Не знаю, як на українській мові. Глід, глід, так. Цей. Ми ходили за глодом цим, я збирала цвіт. Він у нас росте коло моря, так що зараз ще побачите море. Він дуже корисний для серцево-судинної системи. Я буду робити настоянку. Така краса, трохи вам моря в ленту. Небо таке прям низько-низько. Вітряно, звісно. Бачите, тут які в нас обриви.
Така порода там, ракушняк. Тут багато було шахт, де здобували цей ракушняк, різали. Зараз вони всі закриті. Ось так. Це дачі, це все дачі коло моря. Так ось люди собі живуть. А рядишком. Рядишком коло моря. Небо яке. Це Тайсон мене тут коло мене сидить та й трусе. Який камінь гарний. А це з другого боку пляжа. Там такі ось зарослі. Заросло. Трошки вам шум моря поставити. Такі камінчики, валуни. Небо дуже гарне. Так там навіть 4 корабліка ще стояло, не знаю, чи вам буде видно. До порту приходять. Це кусочок такого пляжу ж дуже кам'янистий. Сюди приходять рибаки ловити рибку. Тут водиться бичок, і вони люблять ховатися під камінцями. Тому тут ловлять цього бичка. Ну, і багато мідій під камінчиками наростають. Я навіть походила по водичці трошечки. Вода вже не холодна, але ще й не тепла. Така, хто не боїться прохолодної водички, то вже можна купатися. До речі, там якийсь мужик вже і купався.
Готують нас вже пляжі до сезону.
Заглянуло сонечко.
Не знаємо, яке буде літо, що то буде далі.
Водичка така бірюзова, бірюзова.
Але ж в прошлому році ті всі роки ми не ходили на море, бо то міни, то ще щось, то дрони.
Ой, сонечко
А в прошлому році трошки походили. Ну, вода була дуже тепла, така теплюща.
Бачите, чайки літають, баранчики із схилів. Гарно. Водичка така
Релакс.
прохолодна, звичайно, що не така тепла, але ж можна до моржі можна і окунатися.
Шум моря
Обіцяють знову дощик, не знаю, чи буде.
заспокоює нерви.
Побачимо. А, дощик теж треба.
Ще глоду настойку випити і все нормально. А ми чайок варимо. А це ще одну травичку збирала. Цей лох вузьколистий і ще є лох серебристий. Він теж дуже корисний, тож я назбирала. Ну, та й все, це йдемо додому. Це такі дачі там на турбазі, такі домики. А це дівчата, бачите, ці місні, <laughs> наші ганяють на квадроциклах. Ось так, до моря і назад. Покажу вам ще красу, яка розцвітає. І кусочок нашого парку здаля трошечки. Біжу вже додому, бо дощик. Дощик накрапляє і жене вже нас додому. Так що так, всім до побачення.